Військовослужбовці вісімсот тридцять першої бригади тактичної авіації знайомлять першокурсників з особливостями служби, демонструють дії вартових під час різних загроз. Студенти-першокурсники розповідають, що військовій справі вчилися в школі, але тільки-но приступають до розбирання автомата, припускаються помилки. Їх відразу виправляють офіцери і показують порядок розбирання та збирання зброї. Приміряли хлопці і військове обмундирування. Бронежилети під силу не кожному, а справжньому вояці, каже Артем Ландар.
Перший такий собі ще середній, другий важкуватий такий, да. Я думаю, що е, так надіти нам, поносити, попробувати — це одне, а якщо військовослужбовці його е, надівають і бігають в ньому, е, особливо по жарі, е, то я думаю, це дуже тяжко.
У кімнаті бойової слави тимчасово виконуючий обов'язки заступника командира по роботі з особовим складом Віктор Шклярук розповів майбутнім призовникам про професію військового льотчика, про експонати музею та історію бригади тактичної авіації.
Я вважаю, що живе спілкування допризивної молоді з військовослужбовцями, які стоять зараз на захисті нашої держави, позитивно вплинуть на їхнє рішення для проходження служби у Збройних силах України.
Потім знайомство зі справжніми літаками-винищувачами Су двадцять сім та учбово-тренувальним літаком Л тридцять дев'ять. Офіцери розповіли про можливості літаків та їх застосування, а також дозволили зазирнути до кабіни льотчика. Практичні навички студенти удосконалюють у співпраці з військовими авіаторами за навчальною програмою.
У нас в коледжі склався такий девіз: сьогодні студент, завтра воїн. І ми вже, Хорольський агропромисловий коледж майже п'ятнадцять років співпрацює із військовою частиною. За ці, за цей період проведено дуже багато заходів, які пов'язані з військово-патріотичним вихованням допризовної молоді.
Із вісімсот тридцять першою бригадою тактичної авіації коледж співпрацює майже п'ятнадцять років. Цьогоріч десять його випускників підписали контракт зі Збройними силами України. Наталія Кондра, Олександр Балацький з Миргорода спеціально для полтавських телевізійних новин.